Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Під час сьогоднішнього відео ми позаглядаємо до днищ зимувалих вуликів, подивимося, скільки там підмору, яка там ситуація. Два слова, для чого це все робиться. Це все робиться через те, я знімав на цю тему відео, що треба оцінити попередні втрати пасіки і вжити заходів щодо того, щоб заселити ті вулики, які звільняться, бджолопакетами чи бджолосім'ями, тобто використати сезон дві тисячі двадцять п'ятого року по максимуму. Отже, дивимося далі. Так, тут же бджоли потихеньку хочуть облітуватися. Підмора небагато, ми бачимо сліди від меду. Так, закриваємо, бо я ж кажу, щоб не заважати обльоту бджіл. Ось вони тут вже. Треба поспішати, бо зараз буде обліт. Так, тут, ох, тут така велика кучка. Бджоли хоч тут живі. Хтось там вилітає, ладно. Бджоли живі, тільки що відкрив. Наступний. Опа. Так, подмора мінімум. Пішли в наступний рядок. Тут же хтось полетів. Тут що? Ой, рукою незручно. Теж готуються до обльоту. Так, бджола готується до обльоту. Давайте тут. Тут кущі заважають. Нічого. Опа. Ой, там ця голова лежить. Як її там, мертва голова. Так, подмора теж жменька. Ой, блін, гупнув. Так, наступний. Опа. Теж подмора жменька. Так, давай через один.
Цей, наприклад. Важковато піднімати. Ага. Так, тут теж жменька. Поїхали далі. О, тут, мабуть, щось дуже погано, бо дивіться, скільки підмору. Чи то цей вже загинув? Опа! Камера впала. Тільки я схотів відкрити. Опа! Так, подмору тут капець. Повне дно. Бджола жива, ну, трошки вона є. Але треба почистити льоток. Давайте цей паличкою почистимо. Нехай облітуються. А далі вже, як кажуть, як карта ляже. Бджоли дуже багато посипалося в цьому вулику. Так, льоток так трошки почистили. І нехай бджоли шукають вже, як облітуватися. Так, ну давайте ще, може, п'яток. Оце що? Опа! Тут що у нас? Ага. Теж так кучка. Кучка така жменька. Пішли далі. От всіх цікаво. Що в них, яка ситуація? Оп. Тут влага стоїть. Подмору мало. Так, а ну такий же ж самий. Опа! Теж пліснява. Бачите, погана вентиляція в цих вуликах. Так, ну давайте ще Бестаровський, може, відкриємо. Подивимося, яка ситуація з подмором.
Опа. Ну так, ще більш-менш. Ну, волога теж є, присутня. Так, а що у нас дерев'яний? Останній дерев'яний. Відкриємо. Стоять. Не, не стоїть. Опа. Так, дерев'яний. Багатенько підмору. Так, все, закриваємо. Отже, друзі, відкривав декілька вуликів. Ви, до речі, рахували, скільки я там відкрив? Я не рахував. Ну, десь, може, з десяток, може, дванадцять. Так, ситуація з того, що я побачив, вибірково відкрив. По-перше, бджоли живі. По-друге, там тільки в одному було багато дуже сильно підмору. Якщо рахувати це, я, що я, до прикладу, десять. І оце ж один поганий, я маю на увазі багато підмору, тобто результат зимівлі десять відсотків. Отут от з моєї кількості, якщо так подивитися, ну якщо десять відсотків, це у нас, ну, приблизно десять. Тобто треба готувати там чи гроші, чи думати, де придбати десять чи пакетів, чи десять сімей. Тобто готуватися чисто теоретично для придбання оцих десяти вуликів. Ось так от у мене це відбувається. Такий приблизний розрахунок. Звісно, що остаточний розрахунок буде після весняного обльоту, який, до речі, буде, я думаю, що максимум за два тижні. Друзі, бажаю вам всім вдалої закінчення зимівлі, щоб у вас було без втрат, щоб було менше десяти відсотків, навіть взагалі нуль втрат. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.